Доброго дня, всіх вітаю. До мене звернулась мама військовополоненого, нашого військовополоненого. Це не важливо, якого саме військовополоненого, це не важливо, як звати цю жінку, тому що до мене звертаються постійно рідні і близькі наших військовополонених з одним і тим самим запитанням. Мені сказали, ви можете допомогти в пошуку військовополоненого або зниклого безвісті. І я завжди задаю на зустріч також одне лише запитання. Хто вам це сказав? І нехай він покаже хоча б один приклад того, що я комусь допоміг знайти якогось нашого військовополоненого. Тому що я відверто і прямо кажу, і неодноразово це казав, і писав, і я навіть собі на аватарку вже ставив підпис, що я цього не роблю, я не маю такої компетенції, і я цим ніколи, ніколи не займався. Так, дійсно, у нас є програма «Обмінний фонд», за якою ми виплачуємо певні бонуси, там, допомогу нашим військовим, які беруть в полон росіян. Вони їх беруть в полон, відправляють нам ексклюзивне відео, і ми їм просто пересилаємо ці кошти. Все. Ми можемо цих полонених, яких вони взяли в полон, навіть ніколи не побачити. Просто дехто може думати, що ми їх собі купуємо, щоб вони нам картоплю саджали, то це повна маячня. Ми просто допомагаємо їм, мотивуємо їх до того, щоб вони брали більше в полон і наповнювали тим самим обмінний фонд. І через наше інтерв'ю, в тому числі, ми мотивуємо росіян до того, щоб вони йшли і проштовхували обмін. Тому що обмін, якщо він гальмується, то він гальмується лише з російського боку, ніколи не з нашого боку. Тому що ми з самого початку все показуємо, як є. Спілкуємось з ними, показуємо з ними відео, даємо їм зателефонувати. Ну, один дзвінок, я вважаю, це потрібно зробити для того, щоб провести, так скажемо, бесіду, да, роз'яснювальну бесіду. Да, це така опція такої просвітницької роботи, але вона далеко не головна. Головне – це пояснити їм, що вони мають іти і добиватися того, щоб їхнього цього от росіянина забрали з полону. Да? От що ми робимо, і робимо ми це з першого дня. І з першого дня ми максимально робимо все для того, щоб наповнити обмінний фонд, і для того, щоб відбувся обмін якомога швидше. І взагалі, якщо там послухати наше керівництво нашої країни, то ми з самого початку говоримо про обмін всіх на всіх.
І от в чому полягає моя робота. Це інформаційна робота. Якщо я і дотичний якимось чином до повернення наших військовополонених там додому, то лише в тому плані, що я роблю те, що я роблю. Тобто допомагаю з наповненням обмінного фонду, допомагаю з інформаційною роботою. Але я ніколи, я так докладно пояснюю, просто тому що я це роблю 2-3 рази на день людям, які мені телефонують. Да? Ну, то я ще раз поясню. Я ніколи не мав доступу до списків. Більше того, я ніколи і не шукав доступу до списків. Мені це просто не потрібно. Це погано. Якийсь Вова Золкін не має цим займатися. Цим мають займатися реальні державні, спеціально створені для цього структури. У нас є уповноважений з прав людини, омбудсмен. До нього ви можете звертатися. У нас є спеціально створений координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Туди ви також можете звертатися, в їхні контакти у відкритому доступі. Не можете, а ви маєте туди звертатися. Ви маєте туди приїжджати, ви маєте надавати всю інформацію про ваших рідних і близьких, для того, щоб вони її мали, цю інформацію, для того, щоб вони могли ідентифікувати якомога швидше. Якщо ви ідентифікували, ви також можете їм цю інформацію передати. Але там є спеціально навчені і якби люди, які цим займаються. От саме цим вони займаються. Я ніколи не формував списки, не впливав на створення цих списків, хто там в списках, кого забирають, кого. Мені головне, щоб повернулися всі наші додому. От що для мене має величезне значення. Все. Більше до мене з питань пошуку якогось, кого-небудь, де-небудь не потрібно звертатися. І також, окрім всього, був мітинг на Майдані, також рідних і близьких наших військовополонених, зниклих безвісті. Люди виходять, люди роблять такі заходи. Це абсолютно нормально. Я також був на одному з цих заходів. Я після того, як цей захід вже пройшов, так, його офіційна частина, там, ну, люди хочуть кожен задати запитання, кожен сфотографуватися, там хтось хоче сфотографуватися. Я нормально завжди абсолютно на це реагую. І я не тікаю від цих запитань. Просто я і туди вийшов також, щоб пояснити, що це запитання не до мене, не до мене. І якщо ви звернулися до мене, і я вам зараз скинув посилання на це відео, просто щоб не витрачати свій час, тому що людей, які звертаються багато, вибачте, я розумію всі ваші емоції, абсолютно розумію. Я розумію, що є безліч запитань і безліч претензій, також і до наших служб. Але задавайте ці запитання і висловлюйте ці претензії їм.
Я не можу проводити таку консультацію 3, 4, 5 разів на день, навіть, ну, це, і в цьому просто немає сенсу. Тому я хочу записати ще одне таке звернення, зараз записую для всіх, хто його може побачити. І на тому ж мітингу, і зараз я хочу сказати ще одну річ. От ви виходите на Майдан, ви можете вийти до Верховної Ради, до Офісу Президента, куди завгодно. Всі наші інстанції, наскільки я знаю, докладають максимум зусиль щодо повернення наших військовополонених додому. Зараз ви можете зі мною сперечатися, ви можете висловлювати свої думки, ви можете писати, що а от я зверталася, а якось не так відреагували, або я там подавала докази того, що він в полоні, а мені сказали, що він зниклий безвісті. Все це також, безумовно, є. І всі ці запитання потрібно адресувати відповідним нашим службам. Але є ще Міжнародний Червоний Хрест, така організація. Ця організація отримує відповідне фінансування і покладає на себе, окрім іншого, також зобов'язання по допомозі нашим військовополоненим. Ну, тобто гуманітарна організація, яка має допомагати і росіянам тут у нас, да, в полоні, і нашим в полоні у росіян. Але виходить так, що ця організація допомагає лише росіянам, які у нас в полоні. Вони постійно приїжджають, вони постійно все перевіряють. Я також безліч разів про це докладно розповідав. Вони можуть навіть цілий консиліум медичний привезти з Києва з нашими лікарями. Якщо там якийсь полонений, не дай Бог, поскаржився, що у нього там животик болить, а йому не надали відповідні ліки. Це також є, і мені це не подобається. І про дзвінки, які надають на постійній основі росіянам, мені це також не подобається. І я також про це казав. І я долучався до акції, коли до розповсюдження петиції, дуже активно, м'яко кажучи, долучався до розповсюдження петиції про заборону таких дзвінків. Тому що одна справа один раз дати зателефонувати, і одна справа один раз показати, що ось він тут, в полоні, давайте його забирайте з полону. І ще пояснити, що тут якби війна, да, і він не пішов сюди там посадити якісь квіточки, бо вони так деякі думають, мабуть, що. Це не тема, не основна точно тема розмови, але один дзвінок – це окей. Але те, що вони на постійній основі ходять, телефонують з табору додому, це ненормально, але цю петицію Кабмін проігнорував. Шмигаль відповів, що це якось допомагає інформаційній нашій боротьбі, то я вам скажу, що інформаційній нашій боротьбі дуже б сильно допомогло, якби хтось делегував на табори для військовополонених людей, які могли б з ними працювати. Тому що я туди приїжджаю, я зустрічаюся з людьми, які там, з полоненими, які там півроку, рік знаходяться.
Вони, а я вже не кажу, що вони знають про війну, окрім того, що вони бачили. Вони не знають не територію навіть своєї країни. Це ви можете подивитися. Не населення, не які кордони. Їм навіть не показали, що Україна і Росія ось це різні країни, да, і вони знаходяться в різних кордонах, і що ви цей кордон перейшли. Ну, коротше, їм не пояснює ніхто і нічого взагалі. А коли вони бачать наше телебачення, їм там включають його на півгодини ввечері, вони все одно примудряються в наших новинах дивитися і розуміти те, що їм потрібно. Да? Тобто вони бачать наш телемарафон, а бачать там Скабєєву. Я зараз не жартую. Тобто вони все одно залишаються в тому інформаційному просторі, в якому вони знаходились в Росії. І коли він телефонує додому мамі, він їй не розповідає, що українці не такі погані, як вам розповідають по телевізору. Він їй не розповідає, що тут немає ніяких нацистів. Ні. Вони розмовляють суто про побутові речі, про гроші, про картки, про свої. А мама, навпаки, йому розповідає по телефону те, що їй розповідає Скабєєва по телевізору. Скажіть мені, будь ласка, пане прем'єр-міністре, яким чином це допомагає нашій інформаційній боротьбі? Якщо ви хочете отримати кілька порад стосовно того, що ви написали в вашій відповіді на цю петицію, ви можете звернутися до мене, призначити прийом, я приїду, я вам все поясню максимально детально, максимально детально. Але те, що ви відповіли, те, чим ви мотивували, да, своє нереагування, да, своє ігнорування цієї петиції, це маячня, пане прем'єр-міністр. І так, я і проти дзвінків цих, і я проти того, що Червоний Хрест, я про них почав говорити, проти того, що вони допомагають їм, а не допомагають абсолютно нашим. І на цю тему наш омбудсмен декілька разів звертався до них з питанням. А скільки разів ви намагалися отримати дозвіл? Вони ж кажуть, Червоний Хрест каже, відповідає дуже просто, що їх не допускають в російські місця утримання наших військовополонених. Ну, от не допускають і все. Да? Але пишуть вони це неофіційно. Це ми всі знаємо, але це увага, це дуже важливо. Офіційно від них це не закріплено, що їх не допускають. Це всі знають, що їх не допускають, всі знають, що їх не допускають. Вони начебто це казали, вони начебто так відповідали, але офіційно вони у себе, да, на своїй офіційній сторінці, на своїх офіційних ресурсах не пишуть, що ой, занепокоєння, велике, глибоке занепокоєння, нас не допускають, так не має бути. Вони не висловлюють цих занепокоєнь, обурень і всього іншого. Це просто десь в повітрі літає, що їх туди не допускають. А вони не лобіюють це питання, вони не виходять на міжнародні площадки, вони не кричать про це, як вони мають це робити.
І наш омбудсмен запитує, а скільки разів ви написали запит, а в які саме колонії? Ну, щоб якось конкретизувати і щоб якось вони дали відповідь на це, да? Щоб від них отримати цю фіксацію, що їх не допускають. І далі вже працювати з цим питанням. І що ви думаєте? Правильно, вони просто морозяться, вони нічого не відповідають. І у нас в Києві працює ця організація Міжнародного Червоного Хреста, яка має вам допомогти, шановні родичі і близькі наших військовополонених і зниклих безвісті, яка бере на себе зобов'язання допомогти вам. І на тому ж самому мітингу, де я спілкувався з представниками наших військовополонених і з їхніми, знову ж таки, рідними і близькими, я про це казав. Я казав, а чому ви робите свої мітинги тут? Чому ви їх не робите під офісом того ж самого Червоного Хреста, тієї самої організації? Чому ви не даєте їм, не станете там і не будете не давати їм проходу? Просто засипати їх своїми запитаннями. І тоді вони почнуть рухатися. Їм доведеться рухатися. Якщо ви там палаточне містечко розіб'єте, їм доведеться рухатися, їм доведеться відповідати, їм доведеться говорити. Допускають їх, не допускають. Тому що вони просто приморожені, я вам серйозно кажу. Вони їздять по цим таборам, вони знімають найдорожчі готелі. Вони просто кайфують, у них все добре, зрозумійте. І коли я про це казав, ну, у мене було враження, що мене не почули. І це враження підкріплюється тим, що люди далі виходять там на Майдан, ще кудись. Виходьте куди захочете, я вас прошу. Просто я вам кажу, що це неконструктивно, це не має сенсу, це просто нічого не дасть. А якби ви виходили туди, то це, можливо, б щось би дало. Але ж ви думаєте, що Золкін, він не сповна розуму, він або божевільний, або він говорить щось, ну, чого немає, в чому немає сенсу. Ні, я говорю про те, що має сенс. Але жодних запитань до цієї організації, яка отримує фінансування, ще раз кажу, яка міжнародно відома, яка має займатися тим, але звертатися до організації, яка отримує відповідне фінансування, яка поклала на себе зобов'язання, яка міжнародно відома, ви не звертаєтесь до цієї організації і не задаєте їм запитань. Ну то от скажіть, будь ласка, вам що, простіше Золкіну, який нічого реально не вирішує, телефонувати без кінця? Хоча я вас розумію, ви хапаєтесь за соломинку, то вхопіться за цю соломинку. Я вам даю реальний алгоритм дій. Єдиний реально дієвий, який я бачу, наскільки я знаю цю проблему. Ідіть до них і питайте у них, чому вони нічого не роблять для ваших близьких і родичів, для ваших синів, для ваших чоловіків, для ваших батьків. Чому вони, ця організація, яка отримує на це фінансування, нічого не робить?
І ходить, підтирає зади, я перепрошую, росіянам в українському полоні. У мене все. Дякую, вибачте за емоції, ваші емоції, я розумію, ви мої зрозумієте. Я вам бажаю, щоб всі ваші рідні і близькі повернулися додому. Слава Україні!